Анна Михайловна, давай.
Значить, ну, давайте з детального плану почнемо. Виноситься на розгляд комісії проект рішення про затвердження детального плану частини території села Мар'янівка Криворізького району Дніпропетровської області між базою відпочинку УТОС та автодорогою національного значення H23. Ну, це, виходить, за мостом, як їхати з города. Значить, що цим детальним планом пропонується? На теперішній час територія проєктного об'єкту включає в себе ділянку площею 0,7308 десятитисячних гектара з цільовим призначенням 16.00 землі запасу. Площа оглядової території складає 2,67 гектара. Категорія земель – землі житлової та громадської забудови. Пропонується змінити функціональне призначення земельної ділянки під землі рекреаційного призначення. Відповідно, пропонується змінити вид функціонального призначення на території рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла. Код виду функціонального призначення території в порівнянні з кодом згідно з класифікатором цільового призначення земельних ділянок 07.01 – це для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Там пропонується, значить, розмістити, ну, тобто на цих землях розмістити кафе, розмістити, ну, як, забезпечити надання послуг для водного виду спорту. От, тому, значить, треба трошки змінити цільове призначення, ну, в відповідності до нашого генерального плану Мар'янівки, який ми прийняли в цьому році на початку року. Значить, в ході проведеного містобудівного аналізу було з'ясовано, що територія проєктування та проєктні наміри не суперечать містобудівній документації. Ну, про що я сказала. Під час громадських обговорень, які у нас були 20 вересня в п'ятницю, ну, громадських слухань, вибачаюсь, значить, було погоджено дане рішення і запропоновано подачу його на розгляд сесії. Громадські обговорення пройшли, вони відбувалися з 21 серпня по 19 вересня цього року. І під час громадських обговорень були надані пропозиції, зауваження від органів державної влади, це Міністерство екології, департаменти відповідні від охорони здоров'я, від екології, надані були зауваження, пропозиції. Від громадськості не поступало ніяких зауважень і пропозицій. Тому всі ці Ну, тобто всі зауваження, що були прийняті від державних органів влади, були враховані і опрацьовані у звіті про стратегічну екологічну оцінку. Реалізацію положень даної містобудівної документації розраховано на 5 років. Ну і що хочу сказати, що цей проєкт це зона рекреації і це є об'єктом реконструкції. Вона передбачає сучасний відпочинок з підвищеним комфортом. Тобто для населення, для гостей громади це буде ну, досить, досить актуально наразі.
М? А. Якісь претензії є, зауваження?
Та ні, ну, якщо люди обговорили все.
Виносимо на голосування.
Держава теж сказала, що які питання.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Все, рішення прийнято. Наступне, Олена Михайлівна.
Так, наступне питання у нас про затвердження генерального плану села Лозуватка Криворізької району Дніпропетровської області з урахуванням внесених змін. Значить, рішенням сесії від 18.10.23 року було прийнято внесення змін до генерального плану існуючого села Лозуватка. На даний момент цей генеральний план, ну, тобто існуючий, він потребує певних змін у відповідності до діючого законодавства. Тобто він має в собі містити розділи інженерно-технічного захисту населення в особливий період та на мирний час. Він має в собі містити зонінг, тобто це розподіл території по зонам планувальним, ну, планувальної забудови. От. І, значить, має містити обов'язковий розділ СЕО стратегічної екологічної оцінки. В містобудівній документації цей розділ називається «Охорона навколишнього природного середовища». Значить, щодо цього плану, реалізація генерального плану здійснюється за розрахунковий період, який складає 20 років. І, значить, що він нам дозволить? Впорядкування існуючої забудови села, збільшення території села з 1400,96 гектара до 1684,23 гектара, тобто на 300 там з чимось гектара збільшиться площа села. Це буде з півночі, це буде з півдня, з заходу і маленький там кусочок з сходу. <clears throat> Це надасть можливість забезпечити нове будівництво житла за рахунок ущільнення існуючої забудови та приєднання оцих нових територій. Щодо нових територій приєднуються у нас також садівничі товариства з півночі це Зарічний ювілейний, з півдня це Зарічний плюс. Значить, далі це надасть можливість поліпшити соціальну інфраструктуру населеного пункту, зробити територію населеного пункту більш привабливою, якісною для інвестування і проживання. І, значить, у нас вдоль траси, ну, вздовж траси, да, як, ну, від Мар'янівки до Лозуватки у нас передбачена зона транспортної інфраструктури. Далі у нас там, де міст на Чкаловку, також передбачена транспортна інфраструктура, і на Кіровоград теж там передбачена. Значить, забезпечить територію, ну, даний генеральний план, проектною документацією для її правового використання. Тобто люди, які, наприклад, хотіли там побудувати якісь комплекси розважальні, торгові, житло, там, промислові об'єкти, вони зможуть вже орієнтуватися, ну, у зв'язку з тим, що буде прийнятий зонінг території. Бо без зонінгу містобудівні умови і обмеження не надаються. В складі містобудівної документації розроблено, ну, як я вже сказала, план зонування і, значить, там буде визначено переважні допустимі види використання території, встановлено диференційовано по зонах містобудівних регламентів. Ну, в принципі, все. От, основне те, що збільшується територія, збільшується привабливість для інвесторів нашого села і правове регулювання використання території для мешканців і підприємців населеного пункту.
Все зрозуміло. Зауваження є? Виносимо на голосування.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Все, всі одноголосно. Так, Анна Михайлівна всі свої питання зачитала.
Все, я пішла тоді.
Тепер ми переходимо до земельних
Мої справляються. Я там надіявся, що нас не спустили там.
питань. Так, давайте, у нас зараз буде питання таке про передачу земельних, щоб доручити Лозуватському сільському голові звернутися до КП Широківського. Я вам зараз зачитаю рішення. Визнати передачу в постійне користування комунальному підприємству сільськогосподарське підприємство Лозуватської сільської ради земельних ділянок, розташованих на території Лозуватської сільської Громади, які знаходяться в постійному користуванні КП СП Широківське, потребою обумовлено економічним та соціальним інтересом Лозуватської територіальної громади, розширення можливостей використання територіальної громади власних ресурсів та отримання від них прибутку, що призведе до економічного та соціального розвитку населення Лозуватської територіальної громади. Доручити Лозуватському сільському голові Віталію Яценку звернутися до КП СП Широківське щодо надання згоди на вилучення з постійного користування земельних ділянок, розташованих на території Лозуватської територіальної громади, з метою їх передачі КП СП Лозуватське. Отже, це ми доручаємо Лозуватському сільському голові звернутися до КП Широківське. У нас вже є наше власне комунальне підприємство Лозуватське, щоб вони погодились і передали з свого постійного користування в постійне користування КП в наше комунальне підприємство.
Питання є? Виносимо на голосування.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Одноголосно. Так, друге питання про припинення договору оренди землі з Сірокліном Олегом Миколайовичем для іншого сільськогосподарського призначення. У Сірокліна є в оренді господарський двір в селі Зелений Луг. Він його хоче на фізичній особі, він його хоче продати на свою юридичну особу, а потім заключить договір на юридичну особу.
Прошу голосувати.
Це на повороті там. Входимо до нього в двір.
Це де траса на Ніколаїв і з траси на Зелений Луг.
Ну, і в зелений балку, як заїжджаємо, і виходить на повороті, там, де тракторна бригада була, де він її взяв раніше.
Да. З правої сторони. Він там викупив на фізичну особу, а тепер він буде переоформляти на юридичну. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою КП «Кривбасводоканал». У них знаходилась за селом Вільним земельна ділянка, яка знаходилась в них в постійному користуванні. Вони написали заяву про припинення, а вони не доклали туди згоду Криворізької міської ради, що вони не заперечують проти їх припинення. Тому пропонується дане питання перенести на розгляд наступної сесії.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Далі у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для колективного садівництва Дорош Валентині Володимирівні, Комлєву Андрію Вячеславовичу, Піщіду Олексію Олексійовичу, Рогову Віталію Івановичу, Філіпові Світлані Володимирівні, Школьникові Зінаїді Владиславівні, Данилові Світлані Владиславівні.
Прошу голосувати.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Інше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки водного фонду в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. Кадастровий номер 12 218 822 20 01 401 301. Це ми проводили інвентаризацію земельної ділянки водного фонду, це Гуський ставок, площею 43 гектари. Це робилося для подальшого виставлення його на аукціон. Цю документацію потрібно затвердити.
Прошу голосувати.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, Пужник Володимир Федорович.
Прошу голосувати.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для колективного садівництва Королю Миколі Івановичу.
Прошу голосувати.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства Селецькому Володимиру Миколайовичу.
Прошу голосувати.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електричних комунікацій ТОВ Ukraine Tower Company. Це у нас Київстар під вишку.
Де це вони?
Це у нас виходить, зараз я скажу. Ну, це де Мусіївка, село сюди нижче, між Мусіївкою і Червоним Поляною, господи, забув. Зелений Гай.
А,
Зелений Гай там під железною дорогою недалеко.
Прошу голосувати.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок на території Лозуватської сільської ради. Це ми будемо замовляти технічну документацію на земельну ділянку для встановлення сервітута. Це де галетка, де нього універмаг, там же ж ми повидавали на аукціоні земельні ділянки, там люди повигравали. І для того, щоб можна було їм вільно користуватися цими земельними ділянками, нам необхідно наложити сервітут на земельну ділянку, де в'їзд оцей, як до універмага в'їжджати, щоб заїзд оцей був, щоб там було зазначено обмеження, що людям можна там ходити і їздити машиною.
І друга земельна ділянка — це де розміщений у нас клуб Трюхана. Ми йому дали були дозвіл на розроблення проекту, щоб він, але він його не замовляє, тому ми вирішили проінвентаризувати цю земельну ділянку, внести її в кадастр, щоб був кадастровий номер, і потім вже подавати в суд на нього за те, що він не сплачує орендну плату, ну, щоб ми могли далі діяти. Оце от така мета виготовлення цих технічних документацій.
Виносимо на голосування.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це дві земельні ділянки. Це на восьмому кварталі, там, де розміщений ларьок Шевченко, і де земельна ділянка, так кажеться, як на Богдані, там, де автозупинка, де є той ларьок, який Овчаренко розміщав. Ми плануємо визначити їхні межі, присвоїти кадастровий номер і в подальшому виставити ці земельні ділянки на аукціон, так як вони використовуються без правоустановчих документів.
Є пропозиції?
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про включення до переліку земельних ділянок, право на які виставляються на земельні торги окремими лотами та продаж права оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Кадастровий номер 12 218 822 20 01 401 301, 12 218 840 20 02 401 302, 12 218 840 20 02 401 303, 12 218 840 20 02 401 304, 12 218 840 02 401 305, 12 218 840 20 02 401 306, 12 218 822 20 03 303 0105. Це у нас 7 земельних ділянок водного фонду. Ми вже майже завершили виготовлення документації, і ми приймаємо рішення виставити їх на земельні торги на аукціон. Це земельна ділянка водного фонду ставок село Грузьке 43 гектари, село Новолозуватка, що нижче по течії йде. І 5 ставків це за Лозуваткою, де раніше їх використовував Борисюк. Там каскад ставків. Це планується їх виставити на аукціон.
Документація вже готова, да?
Да, там водні паспорта вже підходять до нас, а так вже вся документація готова, затверджена.
А де це Борисюк їх використовував?
Ну, Борисюк це ось тут за там, оця балка, що йде від Тічника, отак воно йде туди.
Ну це Коля? Рибачок?
Коля, да, Коля, да, Борисюк.
Виносимо на голосування.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Все, шановні, всі питання у нас вже вичерпані.
Як хорошо, як сесія часто проходить.
Да.
Да?
Все.